Представся, будь ласка, як тебе звати, скільки тобі років, звідки ти?
Я Андрій, мене звати Андрій, я проживаю в Києві, 25 років мені, в принципі, все.
Чим ти захоплюєшся в житті?
Зараз основне моє захоплення, моє заняття — це стрімерство. Помимо цього, трошки спорту, сімейні там всякі заняття, домашні справи. Коротше, така стрімер-домохозяйка. Да.
Це все через вік чи просто така ти людина?
Та просто. Та не при чому тут через вік. Просто що зараз вдома в основному через стрімерство. Ну, типа, що я вирішив цим займатися, сюди вкладатися, і, в принципі, в основному я вдома, там, ну, коли вихідний, кудись там вийти погулятися, понятно, типа, але в основному, да. Я не така людина, що там мені треба спілкування кожен день, там нові люди, що то от, це от. Ні, я, в принципі, можу вдома посидіти, мені по кайфу.